Так, приїхали подивитися на наші посадки, як вони перезимували. Туйки ще поки що бурі, так як весна, а вони мають властивість на зиму буріти. Ось такий їх колір, злегка буруватий. Ну, не можу сказати, що таке випадання. Трохи вітром деякі повернуло, сонцем ось попекло сонечко, видно сонячні опіки. Деякі попропадали, але дуже-дуже мало пропало, буквально пару штук. Це наше гінго. Бруньки прокидаються. Видно гарно, коніки. Коніки теж себе гарно почувають. Скайрокети трохи прибуріла хвоя. Трохи змінився колір хвої. Може, відео не передасть, але трошки видно на око, що вони змінили свій колір. Так, а що у нас тут маленьке? Що у нас тут маленькі якісь туєчки? Це у нас ялівець Blue Arrow. Blue Arrow якийсь не альо. Не альо, верхівки прижухші. Прижухші верхівки. Підліг він. Так. А це Мунглоу. А Мунгло поярче. Поярче держить свою сивину. Ось він, дивіться, який гарний. Гарненький, красивенький. Мунглоу красивий. Ну, так він мені подобався со старта, і він такий при своїй сивині. Це Даніка Голд. Умничка, жовтенька, хороша, славні ялинки, ялиночки. Теж колір не змінили, може, хіба чуть-чуть. Але не сильно повилазили подекуди, треба підсипати горщики. Повипирало ялинки. Це ялина звичайна, ну, зелена. Зелена хороша. Починає стартувати. А це сербська. Сербська така ярко-жовта. <laughs> Висаджує на зміну. Ярко-жовта сербська. А ну я зігнуся на неї, подивлюся, чи вона хоче жити.
Ну, брунька хороша. Брунька зелена і жива. Окей. З хвойними розібралися.